Гей-йо. Ну що, продовжуємо грати 10 хвилиночки. Ох. Пан Філопан. 2. Ех, ех, ех. Блін, кожна партія — це нова історія. Це як коробка з цукерками. Ніколи не знаєш, яка буде наступна. З яким смаком. Мені зазвичай попадаються зі смаком гімна. Поки я навіть не розумію, що тут відбувається. Суперник щось там по флангу пішов, я захопив центр. Захопив ще пішака зайвого. Чи не хоче просто. Давайте навіть пішаком, може, візьму. Бо я думаю, вийде ферзь. <clears throat> Хоча все одно. Ну що вийде. Давайте навіть так візьму. Подивимося, що буде. <clears throat> Подивимося, що буде, бо поки, мабуть, треба захистити пішака. Він двине на 2. Я можу поки так зіграти. Як би тут точніше би було. Можна і просто королевою прикритись, можна взагалі просто. Можна взагалі навіть зв'язати коня. Проте він розв'яжеться. А я думаю, це буде краще. Я і так хочу вийти сюди і тут пішаком зіграти. У мене буде все добре. Мені навіть не дає розмінятись, просто на халяву. І піти у. Такий хід буде, він буде нападати на пішака, мабуть. Хоча ні, він нападає просто відійду. Тому я думаю, поки що маю повне право відійти в довгу сторону. Потім кудись забрати коня. Вже загрожує цим ходом. Тому, думаю, непогано. Поки що. А куди твій слон буде втікати? Сюди і потім сюди, там. Можна зразу зіграти так.
Бо я і так хочу цей хід зробити <clears throat> і зафіксуватись просто в центрі. Можливо, потім якось перекинути коня назад до центру. Ну, як просто в якісь хороші клітини може. Він ігнорує мої загрози. Ну, я мушу так зіграти. Все-таки слон просто попався, як я бачу. <clears throat> Вирішив суперник навіть не думати. Мабуть, побачив якийсь такий нейтральний хід. <clears throat> І забув усе на світі. Ну що ж, коротенько вийшла партія, нічого в ній особливо не було. Якийсь суперник зіграв дивний дебют, ну і трошечки за це поплатився. Так, ну, точність, навіть дивно. <laughs> Чому 99, мені здається, я всі ходи майже ідеально грав. Ну, цей хід тільки бачу, не сподобалось. Хотів просто, щоб я рокірував. І він забрав. Забрав. Ну да, тут ферзем просто можна буде вийти. Але може, ну так, все одно не виходить, бо буде такий хід. І на будь-який відхід слона він не може відходити слоном. Бо якщо він відійде, у мене просто буде тут такий шах. І усе. Мені навіть комп'ютер каже сюди. Чомусь. Отут, мені здається, виграш. Ні, от найкращий хід на c6. А цей чим хороший? Король може просто відійти. Ну, я маю туру. Ну ладно, дві фігури. Так би був просто королева, а так дві фігури. Ну, майже однаково. Ну що, давайте наступну. Ця партія навіть не рахується. Давайте зіграємо щось сициліанське. Щось таке ситненьке. Ситненьке зіграємо. Ну і поки суперник думає. Ну, поки він думає, я зроблю премув. І, можливо, навіть замість того, щоб піти спочатку ферзем, я піду от такий хід. Я хочу пограти в таку позицію, бо я ще її ні разу не грав. Хотілося б показати хоч щось в ній. Ну, а поки суперник думає.
Цей шах не працює, на жаль, поки що. Поки що. Може, звісно, просто так зіграти. Правда, не дуже прям хочеться прямо зараз це грати. Як би тут точніше, я просто хочу, щоб він помінявся, я зіграв до центру. Побив, побив. У мене тут буде хороші пішаки. Але мені от тут цей пішак не подобається. Мені б хотілося туди колись слона, можливо, випустити. Що би таке зробити? Можна просто поки напасти на пішака. Він поки бити не може. Якщо він розміняється, то я дам такий шах і заберу. Тому, <clears throat> думаю, така тактика поки що працює. Можливо, навіть, от я її зараз помітив, можливо, мій суперник на неї попадеться. Бо вона трошечки така. З підковиркою. Просто взяв, взяв, пихнув пішака, але я тут вийду з шаху. І заберу. Тому можу. Вже не можу там. <laughs> Можу, в принципі, сюди королева просто вийти. Заставити його розмінятись. Хоч чимось. Не бачу мінусів, в принципі. Поки що. Хоча, не знаю, не дуже мені тут королева подобається, мені б хотілося потім кудись такі ходи грати. Можливо, треба було просто слона випустити і піти в коротку сторону. Ну, давайте, може, зараз слона випущу. Чи, можливо, спочатку побитись, я от єдине думаю. А потім слона. Бо мені щось відчуття, ніби в мене дуже мало полів навколо ферзя. І він може десь зловитись. Да, я зараз зіграю, і він просто цей хід зробить. Наприклад, так. Треба спочатку розмінятись, а тоді ж виходити слоном, бо я зможу хоча б тут забрати слона. Так що, думаю, це буде поприкольніше. І тоді випущу слона сюди. Якщо він слоном забере. Якщо ферзем, то <laughs> випущу слона з більшим задоволенням. Я би навіть сказав, з темпом. Він мені дає цей хід. В надії на що?
Не розумію. Ну, давайте я попробую, я не бачу. <laughs> У мене ще такий хід буде. Він мені просто фігуру віддав. Просто так на рівному місці. Я зараз захистився, вже загрожую брати. В чому смисл? Я поки не бачу. Був би в нього такий хід пішаком раніше, то я би ще повірив. <clears throat> А так. Ось на цей хід в мене просто така от заготовка і все. Я нечайно тут щось поб'є. Я просто заберу тут фігуру. Ну, мені здається, в мене буде побільше фігур, ніж мого суперника. Так. Ну ось вже пішов якийсь хід пішаком. Ну що, пригаємо до центру. В принципі, мені розміни зараз вигідні. Не хочеться назад відстрибувати. Це якийсь такий собі хід. Є взагалі варіант просто взяти. Ну, мені не подобається, що тут буде пішак. Давайте просто тут. Вже нехай буде пішак. Цей слон ще висить. Ну, я його, в принципі, і заберу. Чому ні? Він планує там забрати. Ну, я можу навіть не так зробити. Сюди піти з шахом. Ні, він забере і тут буде загроза мату. Поганенько. Ну, не мату, але неприємних шахів. Я думаю, забрати того ще слона, ну він може ферзем просто забрати. Так не цікаво. Ладно, давайте просто <laughs> заберу пішака від гріха подалі. Цей шах не такий аж страшний, я думаю. Я можу просто прикритись. І все. Більше шахів нема. Угу. Ну, слон досі висить. Я можу просто, в принципі, просто рокірувати, бо в мене <laughs> тура висить, я тільки що зараз помітив. Ну да. У мене інших варіантів нема. Я думаю, рокірувати буде відносно безпечно, бо на цей хід в мене є якась така заготовка. Якщо що, я зможу відігнати королеву. Ну, ніби все виходить. Ну, зараз я ж можу.
Суперник мені стільки задач ставить. <clears throat> Забагато тактик. Головне не провалитись десь. Ну, у мене досі є оцей хід. Тепер він трошечки сильніший навіть. Є й цей хід просто. І тут розмінятись. А, у мене цього хода нема, бо він забере. <laughs> Стоп. <laughs> Бо я вже рахую, що там далі буде, куди він відходити буде. Ні, в мене хіба цей хід віддати і забрати тут слона. Щось такого плану. У мене ще є такий хід. Просто подивитись, куди його королева піде. Хоча не знаю. Може просто забрати слона. В принципі, нічого не загрожує. Ну, правда, фігуру він відіграє. <clears throat> Таке собі. Хотілося б, щоб вже не такий хід фігуру відіграв. Ще такий хід є. Ні, нема. Він забере просто. Я все-таки от єдиний оцей мені хід інтуїція підказує грати. Бо дійсно щось... Інші ходи такі собі. Йду сюди, він просто сюди бере. Ну, я візьму тут. До речі, непогано. До сюди він просто забрав, я забрав і... Нічого більше нема. Давайте піду сюди, воно якось безпечніше виглядає. <clears throat> У мене тут просто ще поля чорнопольні свистять трохи, без цього слона буде важко. Якщо я хоча б не розміняюсь на його чорнопольника, то буде неприємно. Ну, тепер я можу просто тут забрати. І в мене ж зайва фігура. <clears throat> Все-таки. Зайва фігура і цілих два пішака. Просто отак поб'ю та і все. Все. <laughs> Ого! У мене стільки помилок. Ну, давайте проаналізуємо. Десь щось я не так брав. І де помилки? Це його помилки були, чи що? <laughs> А нащо мені його помилки? <laughs> Я ж відчуваю, що я нормально зіграв.
Ну, тут в мене було трошечки гірше, та? Плюс 0,7 у білих. Ну, а тут вже <laughs> трошечки в мене краще стало. Цікаво, що тут треба було брати. Це була хиба. Що було краще? Можна ж було конем забрати, боже. Просто конем забрати розміни і... Я про той хід навіть не думав, якщо чесно. О, це навіть найкращий хід. Ну, мені ще все одно цікаво, чи був отакий хід. Ну, мінус 4. А, і це найкращий хід, так? Два найкращі ходи. <laughs> Як це може бути? Два найкращі ходи. Це ж за бред. Я перший раз таки бачу, що було в одній позиції два найкращі ходи. Я прям відчував, що цей хід є. Но якась така позиція подобалась. Що я забрав, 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 і ну і все, в мене просто зайва фігура. Ну, тут нема взагалі нічого. <laughs> Неможливо, щоб було щось погано. Бо в кінці варіанту завжди висів слон. <clears throat> Ну, а тут ну, просто кінець. Ладно, давайте ще одну партійчку. Однесеньку. Давайте. Що, може щось інше пограти? Давайте Алехіна. Пограємо Алехіна. Щось сюди. Якась така позиція у нас буде. І тут мій суперник задумався. Він зрозумів, що від його центру скоро нічого не залишиться, мабуть. Давайте поб'ю. Випущу, мабуть, коня. Я не пам'ятаю, може в теорії тут грається. Навряд. Мені здається, це буде покраще. Навіть якщо він розміняється, то я просто <clears throat> відкрию собі слона кудись. Воно виглядає трохи погано, але зато, якщо він колись, не дай Бог, цей хід додумається зробити, то тут просто кінь буде почувати себе королем вже до кінця партії, думаю. А якщо і ні, він вийде розмінятись, то я з задоволенням поб'ю назад. І в мене буде пішак в центрі. Тому, <clears throat> думаю, поки у нас все нормально, плюс є лінія для тури.
Я взагалі свою, <laughs> так би мовити, псевдокар'єру в шахах зрозумів, що здвоєні пішки, пішаки, точніше, це дуже рідко стає слабкістю, хіба в самому ендшпілі. Ну, тут до ендшпіля ще дуже довго. <clears throat> А от якраз в дебюті і в мітельшпілі якраз оці от відкриті <clears throat> для тури зони, то вони якраз дуже непогано допомагають. Я от думаю, чи може вийти зразу сюди, чи поки зіграти якісь такі. Ой, double-click, зараз знову будуть фігури два рази ходити. Ну, в принципі, цей хід мені дуже подобається. Зразу на пішака він вийшов сюди. Може потім підірвати. Ну, таке собі він просто пустить вперед. Що би таке придумати? Можна просто G6 зіграти і піти сюди. От єдине, от мене цей пішак стоїть, от я так приглянувся до цього ходу. І я сумніваюся, мені доведеться слоном вертатись. <clears throat> Я думаю, давайте поки зіграю G6, просто виведу сюди слона, буду атакувати центр, <clears throat> поки він тут є. Просто хочу фіанкетуватись і стояти собі смирно. Поки хочу, мабуть, швидше <clears throat> піти в коротку сторону, рокіруватися і тоді вже думати над якимись планами, що я буду робити з центром. О, ну, цьому ходу я дуже радий. Мені нічого не заважає просто рокірувати. Я, в принципі, бити не дуже хочу, бо тут буде неприємно, що цей центр буде важко атакувати через те, що в мене пішак стоїть, я не зможу сюди королевою вийти. От в чому проблема. Тому бити я точно не хочу. І я хотів би, щоби побив мій суперник. Єдине, що я рахую сюди-сюди шах. І хіба сюди вийти. І спробувати цей хід зіграти. Я думаю, буде непогано. Давайте я просто піду сюди. Розмінів я не боюсь.
Ну що, можна вийти сюди слон і... <coughs> Забудьте. <laughs> У мене вже язик заплітається. Короче, вийти сюди і слона випустити сюди. Можна так. Можна, в принципі, просто слона сюди розвинути. Що би краще би було. <laughs> От я думаю, цей план мені досить таки подобається, правда, чи не зарано. Мені одного ходу не хватає, щоб рокірувати. Давайте я прямо зараз рокірую. <clears throat> Притримую плани. От тепер я вже буду грати жорстко. Тепер я вже буду щось і думати в цій партії, бо хоч король в безпеці. Так, от тепер і він рокірував, а тепер <laughs> я маю вибрати, що я буду робити. Або піти сюди пішаком і випустити сюди слона. Мені цей план вже менше подобається. Бо в мене поки що тут кінь, він це поле контролює. З іншого боку, я можу вийти сюди. Цим пішаком я не дуже хочу рухатись теж. Можна просто вийти. Я ж казав про відкриті вертикалі. Давайте поки що вийду. Я думаю, цей хід зовсім зайвий не буде ніколи. І я все-таки схиляю, щоб поставити слона сюди. <clears throat> І нехай він там стоїть. Може, він зараз такий хід зіграє на коня. Було б шикарно. Ну, поки я просто приму нажму. Ні, дивіться, який суперник. Все то він знає. Все то він знає. Ну що, давайте просто вийду сюди слоном. І нехай він там стоїть. <clears throat> Ну чекайте, тут вже помінялись. Та яка різниця? <laughs> Просто <laughs> Ну, <laughs> блін, ну я тут не винуватий. Ну, суперники такі сьогодні попались. Ні одної, по суті. Блін, так цікава партія розвалася, думаю, вже буде якісь позиційні ігри. Ще щось будемо щось крутитись, вертітися тут. Просто я <laughs> казав, що суперник може зівнути, він просто перший раз побачив, а на другий хід щось забув. Таке буває. З ким не буває. Ну що, у нас сьогодні точність величезна. Але партії досить прості, теоретичні.
Мені дивно, що після цього ходу в мене взагалі не краще. Чи все-таки комп'ютер не подобається ці трошки здвоєні пешки? Можливо, в нього був якийсь такий хід. Да. І зразу нападати на цю слабкість. Далось би вийти сюди. Мабуть, ну, та в принципі. Просто в мене фігури трошечки будуть перев'язані, але хто <laughs> за чорних грає без перев'язаних фігур? Ну і все. А тут що? Щось я погано зробив. Треба було побити, а чому? Ну, чому я мав бити того слона? І тепер вийти сюди слоном. А, і... Та, цей хід. А, ну тут є шах. Як мінімум пішак виграється, да, так не можна. І по суті він тут мусить пішака втрачати там. А, він може сюди піти. Ми розмінюємося. Що? Слон б'є на d4? Такий хід я мав побачити якийсь. Типу, якщо він забрав, то я забрав тут. У мене плюс пішак, ну але розбиті. Позиція ugly, скажімо так. Ну, я б не хотів так і грати. Ну, ладно. <clears throat> Не пощастило вам сьогодні побачити якісь довгі цікаві партії. Просто короткі партії з максимальною точністю, буквально скільки? 14, 16, 11 ходів. Ну, перепрошую. <laughs> Тут вже, <laughs> думаю, любий би. Я грав би з такою точністю, коли суперники самі фігури віддають, самі якусь дич роблять. Ну що ж, на тому все. Дякую за увагу. До наступних партій.